Нарешті, друзі. Ми цього ждали, ми цього хотіли, ми це отримали. Так, друзі, це десята остаточна фаза спрунки. Всім привіт, друзі, з вами Міші. Сьогодні ми зіграємо в десяту остаточну фазу спрунки. Мені жутко цікаво, якщо ти, якщо ти це, в- цей мод грати, став, постав лайк. Ні, серйозно, я знаю, що ти грав в спрунки десяту остаточну фазу. Постав лайк. Дякую. Тепер ми починаємо. Так. Так. Да уж. Ось. Фанбот, о, ой, кілбот вже вбив. <coughs> Вбив якогось спрунки. Зараженого, напевно. Другий варіант, друзі, другий варіант. Другий варіант. Грей, Грей вилікувався. Тепер йому не потрібно. Грей вилікувався, тепер йому не потрібно бинти, він вже вилікувався. Йому потрібно ухо полагодити. Я думаю, що наступний одинадцятий остаточний фазі Брут вже буде просто нічим або, або привидом, як Скай. Боже мій, який гемор фірмер. Кстати, я побачив, що у нього поломана палка. Скай, чому? Чому? Вився. Не забувай. Почему? Почему, ублюдок? Вився. Я не забуду. Почему? Чому? Бився. А. Так. Взагалі в, в зливах було сказано, що Скай стане білим, але він не став білим. Дурпла вбили. Ура, нарешті його вбили. Кстати, я одного з моїх персонажів забув. Саймон, Саймон. Та на тебе гамбит. Саймон не тримає тільки на своєму тілі. Голову тримає тільки на своєму тілі. Так, тунер, я його бачу в постерах. Ну, у нього все ще е, око тримається. О, комп'ютер розставив два аж. Два комп'ютери став.
У Венди вже немає одного вуха. Пінкі. Так. Герда, Леночка. Ріночка. Його вилікували. Леночку вилікували. Блін. Але це вже сорок сьомий АК. І він вже такий великий. Ні, це не сорок сьомий АК, це другий. Топ, тобі, топ, тобі, топ. Кстати, тут, друзі, появилися імена персонажів, це дуже. А, ми блока забули. Боже мой, це скоро вже буде. Це вже не буде скоро містер. Містер Блек, це скоро буде містер Блек. Так. Топака ми вже дивилися. Сайорі. Да уж, вона, кстати, схожа зі Скай в третій остаточній фазі. Хоча вже це. Містер Ей. І він був зараженим, але зараженим, але він. Я, я бачив в постерах, що у нього є анімація. Твоя анімація. О, бачите, анімація. Друзі, ви бачите, що вона. А як ти... Так ти ж не потрібно. Що ти тут робиш? Ти ж потрібно було бути в дев'ятій остаточній фазі. Що ти тут робиш? Пам'ятаєте, друзі, вона була в дев'ятій остаточній фазі, але тепер вона тут. Моч, це, це сестра Ская. Ех, бідна Моч, яка і вона дізналася, що Скай вже скоро піде на той світ. О, о, давайте подивимося статуси. Статуси. Факт п'ятнадцятий. Пол дев'ятий хотів, е, е, хотів справа бути, але о, він, він, коротше, хотів пожертвувати свою того, ну, бідний чел. Далеко мало, мало батарейка. Стів, я пам'ятаю, що ти е, віп. Тобто ще був, напевно.
Так, Кет. Кет, він робив е, п'яту, шосту і сьому, і восьму, і десяту. Він, коротше, зробив е, персонажа. Он, он не нічого не робив. Он компосер. Я тут, я, друзі, я пам'ятаю, що він, коротше, хотів з Туркдживіном, ем, ем, хотів з Туркдживіна, з, щоб вони разом працювали, але не вийшло. Коротше, Туркдживін не захотів, чи він не захотів, чи він перехотів. Коротше, Дирижобі, він зробив другу з половиною фазу спрунки або ще сімсот сімдесят сьому фазу спрунки. От, от його робота була завершена. Е, ем, зробив третю та четверту фазу, е, остаточну фазу спрунки. Не в команді. Он YouTube. А, коротше, я... Він, коротше, це тот, хто обзор знімав. Так, статуси. Орен мертвий, Реді мертвий, е, Клокер мертвий, Кілбот живий або е, полагоджений, Бінерія заражена, Грей живий, Брут мертвий, Гарнольд мертвий, Огвакс мертвий, Скай душа, Д, е, мертвий і збирається. Цікаво, а як коли він е, просто зникне і буде на тому світі, а що ж, е, його просто не буде, і, або Sky is missing. Просто пустота буде, чи Sky is missing. Містер Сан is infected. Дурпл заражений. Містер Дерево помер. Саймон помер. Тунер помер. Ком... Містер Комп'ютер помер. Венда вижила. Пінкі мертва. Джевін живий. Блек живий. Він, коротше, у нього щось він набрав е, енергію, що, що немає енергії. Гріночка, шістнадцять. Статус починений, полагоджений або живий. Інформація. Він, бра, він брат Гарнольда, він починив <coughs> він починився благодаря Кілботу. Греночка э, починила мощь тоже. Короче, а я, короче, друзі, я... Так, Їнг-Янг. Е, ам, Рок сорок три, статус живий. Е, інформація. Де він взагалі живе? О, плющ є. Топот. Ем, двадцять перший де мертвий Лавенда Сайорі. вісімнадцять років, померла. Інформація. Я все ж відкрила двері. Е.
М, Містер Ей. Статус смерть інформації. Він оригінальний виживший, but він, але він був зараженим е, е, дюрплом. Його лиця було ну, чуть живіним, паличкою та Греєм. А, ось чого е, Грея, по-моєму, не було. Ліві, статус, жива, ок. Ну, так. Ну, коротше. Добре, друзі, все. До побачення. До побачення, друзі. Такий мод був. Чекаємо одинадцяту фазу спрунки. Е, Остаточно всім до побачення. Я не думаю, що добрі спрунки виграють. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і нажимайте і натискайте на дзвоник. Всім до побачення. Ще буду грати.